Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас буде огляд по One Piece. Я придбав ось такі дві Premium Card Collection. Це Best Premium Card Collection Best Volume два та Premium Card Collection Bandai Card Game Fest двадцять чотири двадцять три двадцять чотири. Це, на мій погляд, дуже непоганий старт для колекціонування карток One Piece. Всередині ми бачимо дванадцять карток, все запаковано. Виглядають вони дуже прикольно. Вони унікальні для цих преміум колекшенів, тому з часом вони будуть тільки рости в ціні, особливо коли ці колекшени будуть зникати з поличок. Тож, я вирішив собі взяти дві штучки. Я буду розширювати свій, скажімо так, асортимент цих, асортимент, кількість преміум колекшенів, тому що важкувато трошки в One Piece збирати сети, бо не так багато є в бустербоксах карток колекційних. В бустербоксі там зазвичай декілька альтертів, можливо, щось там манга десь, а все інше просто йде, йдуть карти ігрові, добрі чи погані, але вон, їх там не дуже багато в, сет, в сетах, немає там тих же реверсів, як в покемонах, тому якщо саме колекціонувати ці картки, то або брати десь поштучно, або ось такі ось Premium Collection, або інші товари з промокартами. Тобто ось так ось. Мені дуже подобається, що в них на кожному, на кожну картку свій холопаттерн. Вони всі виглядають дуже яскраво, соковито, з різними а, типами артів. Ну, дуже прикольний продукт, і наскільки я можу бачити, поки що їх можна знайти. Це, скажімо так, не такий ексклюзив, як там ті ж Prismatic Evolutions чи, чи ще щось. Тобто можна почати збирати картки One Piece досить, з досить бюджетним таким входом, скажімо так, і насолоджуватися своєю колекцією. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До побачення!